Кожна добра справа починається з маленького кроку. Ми вирішили подарувати тваринам трішки турботи та любові.
Ми вигулюємо собак з притулку. Для них це щастя, для нас – справжній урок доброти.
Вони не мають дому, але вони мають нас.
Уявіть, як це – не мати дому, не мати тепла і турботи. Але ми можемо це змінити. Кожна прогулянка, кожна ласка, кожна хвилина уваги для тварин із притулку – це їхня радість і надія. Давайте разом дарувати тепло тим, хто його так потребує.
Приєднуйтесь до нас, допомагайте тваринам, підтримуйте притулки, робіть добрі справи.